Ч, ч. Було собі царство яєчних яйців. І вони жили в чотирьох. От. І в них поки що ще нема імен, але вони чот- їх чотири. Побігли. Один запригнув в цукор, втопився. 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 Не втопився. Він бере, викидає першого.
Все, Захар, я втомився.
Викидає другого.
Я вже втомився, перестань вже, все.
Викидає третього. І сам падає. А потім, ну, отакий от файний чоловічок яєчний. Бере і робить, і робить, і робить жорстке сальто. Викидає свого і ще сальто, і вони вилізли.
Захар, я втомився, вже не можу.
Копець. Копець.
Все, я не можу вже все.
Почекайте. Ідуть вони четвером далі, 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 далі. І... Ідуть, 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 ідуть. Ідуть, ідуть.
Де ж вони котяться?
Ой! Перекотився.
Хто, хто тримає цю кухню? Сьогодні буде революційне відео спідран по приготуванню торту за японським рецептом. Що нам потрібно? Борошно, цукор, масло з молоком. Масло з молоком? Ні. Стань сюди, будь ласка. Цукер, лимон, половина лимону, четвертина лимону, три четвертих лимону. Чи лимона? Відмінювання. Як правильно?
Зате весело.
Тако. Чотири яйця і крем. Для крему. Крем, сир, маскарпоне. Для крему. Для торту. Думки захопили мою голову. Просто я не можу. Нам потрібні тара, сито. Яйця розділити. Важлива битва, хто виживе. Це яєчко чи праве? Шайса.
Ну там же, ну, такі.
Що робити, якщо ви хотіли розділити яйце, але воно не вийшло? Треба взяти нове яйце. Білки потрібно взбити, а щоб вони збивалися краще, потрібно додати трошки солі і лимонного соку.
Ей, ей, не мама.
Слухай, Ти мене просто розчаровуєш. Ти можеш встати? Чому ти сидиш і робиш все?
Капелюшку.
Я взбив жовтка. Взбиті жовтки тепер треба змішати з білками. Борошно просіяти і вмішати. Обережно, ось так. Ось такими рухами. Обережними. Ну, за неї відповідаю.
Паша, у тебе зараз тече кусок.
Слухай, співай! У нас утворились капітошки, утворили.
Капітошка, я малий. Кап-кап-кап.
Ти можеш зняти капітошку?
Мені щось там, там, там. <laughs>
Все вливається. Тому я вже забуваю слова говорити все. Знімати відео, самі зрозумієте, що тут починається. Ти мене просто вбиваєш. Ти змушуєш мене, ти змушуєш мене страждати.
А. Я тепер вільна. Тепер я вільна, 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 вільна.
Ти мене змушуєш страждати.
Я не боюсь. Тепер я вільна. Мати Тереза і Діва Марія босі, ніби по лезу, ішли по камінню. Відпустив оселедця по плечі. Будда відпустив оселедця по плечі. Паша, не чекай, поки в тебе тісто втече. Піймай його на ошибки, поняв? Треба випустити всіх звірей з зоопарку, бо одна собака в розмінуванні не справляється.
Для того, щоб спекти коржик, потрібно олійки додати в кастрюльку. Кас... Це багато. Кастрюля не має бути з пластмасовими ручками і все. Отак.
Паша, тебе штани теж заляпані. Ха-ха, розсмішив тебе, аж гикавка напала. Ну, ну Паша, що ти не смієшся?
Фу.
О, бобер. Кура, єжик.
Здурів, ну зовсім вже.
Я маю бренд. У мене є вуса, а вуса бренд. Мати Тереза і Діва Марія. Артем Півоваров. Артем Півоваров. Артем Півоваров. Артем Півоваров. Артем Півоваров. Артем Півоваров. Паша, Паша. Не стій, стрибай, не стій, стрибай. Люди, люди, пес патрон. Монстр. I can you find? It's a sky here. You got the
Хочу дістати.
Монстр.
У мене виноград.
<laughs>
Я зробив коржик. Бісквітик. Все готово. Не знімать, не знімать тут. Хоп. Треба приготувати крем. І коржик на потім. Все. Отже, для крему нам потрібен лимон, сир вершковий, тара. Все просто. І вінчик. Все, і пудра цукрова, цукірна. Ти вже втомився. Мені не подобається некомпетентність. Я не знаю, що з цим робити. Зовсім не знаю, що з цим робити. Що мені робити, що мені робити, що мені робити. Крем готовий. Тепер нам потрібно розрізати торт. Не знімаємо вже, все і так понятно. Опа. Колобок. Не робіть звуків. Нам потрібно змочити ось цей ніжний торт, ніжний коржик сиропом. В моєму випадку це просто сироп від вареного винограду. Просто варений виноград. Без води. Просто сік вареного винограду. І зверху таку хоп. І таку розмащуємо чисто. Ну, що робити? Хто казав, що мало крему? Хто сказав мені, що мало крему?
Hamburger.
Все готово. Ну, зараз воно сюди все сочиться. Просочиться, щоб воно все просочилося. Просочилося. Ну що, кінцевий етап. Торт, торт готовий, все.
Яйцями.
Їжте, бон апетит. Я не знаю, що, куди його робити. У мене не виходить. У мене не виходить щось. Торт вже Павло зробив? Да. Ну от і торт готовий.